Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Пригоди в павутинні. Розділ 4. Зарядка в лісі. Ой, де портфель? Ми ж поклялися виявляти характер. Я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь. Уночі Косі Вуханю наснився сон. Ніби він іде лісом, а назустріч йому вовчик Вовченко. «Ей, косоокий, дай закурить», – <laughs> хриплим голосом каже вовчик. «Я не курю і тобі не раджу. Це шкідливо для здоров'я, особливо для дитячого здоров'я», – з гідністю відповідає Кося. «Що? Ти ще подякаєш, інфузорія!» Визвірюється на нього вовчик та клац-клац зубами біля самісінького косиного носа. Ех! Розмахується Кося та тільки бемс! Вовчика по зубах, вовчик беркись! І ногами вкрився. Нокаут. Лежить, <laughs> очі заплющив, язика висолопив, ледве дихає. Тоді одне око розплющив, скривився жалібно. «Я більше не буду!» Підійшов до нього Кося і каже благородно так: «Вставай, я тобі прощаю. Вставай. Вставай, вставай, синку, а то до школи запізнишся». Прокинувся Кося. От мама будить. Ех, приснилося. А вставать же ж так не хочеться, ой, не хочеться. Я ще трошки, ще трошечки. Та ще ж солодко спить уранці, та ще ж такий сон фантастичний снився. Ще б надивився на пожершкого вовчика, порадіти хоч у вісні з його поразки, зі своєї перемоги, з благородства свого. Та ні ж. Вставай, Косю, вставай. Ет, нічого ви, мамо, не розумієте.
Встав зайчик, потарабанився, напівсонний вмиватися, зуби чистити, снідати, одягатися, до школи збиратися. Не досипає. Нарешті мама портфелика йому в руки, тиць, і щоку щоку цмок, біжи, синку. Вибіг вухань, а з дому і через ліс навпростець до школи. І тут, ой, леле, а фіззарядка! Тільки ж учора з кольком колючкою клялися вухами та голочками робити її щодня обов'язково, хоч би там що. І на тобі першого ж дня, їх, забув. Ні, краще в школу запізнитися, ніж клятву порушити. Поставив Кося портфелика під кущем і ну фізичні вправи робити, лапами вимахувати, до землі схилятися, присідати. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Захопився, аж самому весело стало, аж співати захотілося. Воно й справді непогана річ, та фіззарядка. Останню вправу зробив, хокнув. О, тепер і до школи можна. Обернувся до куща, глиб, а портфелика нема. Що таке? Навіть очам не повірив. Щойно що тут стояв під кущем і раптом зник, як і не було. Кинувся вухань туди-сюди, кущ обіг, усе винишпорив. Нема портфелика, та й годі, мов корова язиком злизала. Розгубився зайчик, озирнувся безпорадно. Гей, хто там балується? Віддайте, я ж у школу запізнююся. Та мовчить ліс, не озивається ніхто. І раптом страх, мов холодною ковдрою, огорнув зайчика, і вже за кожним кущем, за кожним деревом хтось лихий йому вважається. Не витримав Кося, та як дремене. Уроки вже почалися, було тихо і моторошно, як буває завжди, коли прогулюєш урок. Усі отам за дверима, у класі, а ти один у незвичному тихому шкільному коридорі, і тільки десь далеко на сходах лунає, брязкотить відром прибиральниця тітонька Бобриха.
І така тебе огортає тривожна самотність, таке ти лишився один на цілому світі. Ні, подалі від цих порожніх шкільних коридорів. Кося вислизнув на подвір'я і забився у густі чагарі за спортмайданчиком. Сидів, зітхав і чекав перерви. Туга і розпач краяли й серце. Що робити? На другому уроці ведмежа мова. Сам директор Бурмило Михайлович питатиме, а зошити з домашніми завданнями у портфелику лишилися. Що казати? Чим пояснювати? Хто ж тобі повірить, що ти робив фіззарядку не дома, а в лісі по дорозі до школи? Ніхто не повірить. Тільки сміятимуться. Та й справді непереконливо. А додому без портфелика як вертатися? Просто безвихідь якась. Хоч сядь та й плач. Нарешті пролунав дзвоник, і враз шкільне подвір'я сповнилося галасом та гармидером, сміх, брязкіт, дзявкіт, вищання. Лісові дівчатка через скакалки стрибають, у класи грають, лісові хлопці у футбола, у квоча завелися. Один тільки Колько Колючка сумний виходить по подвір'ю, мов неприкаяний, турбується, що немає вуханя, друзяки вірного. «Колько!» – стиха гукнув зайчик, коли їжачок проходив повз чагарі. «Ой!» – стрепенувся Колько Колючка та до вуханя у чагарі. «Це ти? Що таке? Що сталося?» Розказав йому Кося про свою біду, про свою пригоду. «І що мені тепер робити? Просто не знаю. Ні в школі, ні в школу, ні додому». «Та ти що?» – вигукнув їжачок. «Ходім зараз же на урок. Без зошита, на ведмежу, ти що?» «Ну і що? Я тобі свого дам, а ти? А, я викручусь, ти ж знаєш». Їжачок Колько Колючка виявився дуже здібний до мов. Усе схоплював на льоту, у нього було тепер таке ведмеже рррр, що йому заздрив навіть Михайлик Ведмеденко, а Бурмило Михайлович ставив їжачкові найвищі оцінки.
І ми ж поклялися виявляти характер. Ти що, забув? Тоді тобі легко виявляти характер. У тебе портфель на місці, зітхнув Кося. Та побігли швидше, а то вже дзвоник. Кося ще не раз зітхнув і повільно поплентався за Кольком у клас. Бурмило Михайлович відкрив журнал і подивився на клас. Хто не виконав завдання, піднесіть лапу. Усі завмерли. Лапу не підніс ніхто. Зараз, добре, починаю викликати. Кося Вухан ліг на парту грудьми і сховався за спину Соні Лось, що сиділа попереду. Вовченко. Фух, полегшено вигукнув Кося. Пронесло. А скажи, Вовченко, що було занадто задано на сьогодні? На сьогодні було задано було на сьогодні. <clears throat> Вовчик енергійно махнув лапою знизу вгору, і це означало «підказуйте, чорти, швидше». Підміняти ведмідь, провідміняти, підказала Зіна Бебешко. Проведмежати ведмідь. Прохарамавкав вовчик. <laughs> Скривився Бурмило Михайлович. Ну, давай, ведмежай, артист. Тільки не підказуйте, хай сам ведмежає. Вовчик Вовченко безпорадно озирнувся навколо і почав. Ну, я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь, ми ведмеді, ви ведмеді, вони ведмеді. Ова, багато вас ведмедів назбиралося, усміхнувся директор. Клас зареготав. <laughs> І собі дрібно розсміявся зайчик. Що й казати, приємно, коли твій ворог пече раків. Ану, скажи, Вухань, як треба. Останнє «ге» застрягло у Косі в горлі. Коли тебе отак зненацька викликають, якщо ти навіть і не знаєш, усе в тебе в голові одразу фіть і нема. Я, забелькотів Кося, ведмідь, ведмедя, ведмедю, швидко зашепотів, підказуючи Колько Колючка.
Ведмідь, механічно повторив Кося і замовк. Від хвилювання він не в змозі більше нічого сказати. І ти ведмідь, <laughs> здивувався Бурмило Михайлович. Під загальний регіт класу. Ну, це вже занадто колючко. Ведмідь, ведмедя, ведмедю затататакав, як з кулемета їжачок. Сідайте всі. Бурмило Михайлович поправив на носі окуляри і взяв у лапу авторучку. Значить так. Вовченко – одиниця. Вухань – одиниця. Колючка – двійка за підказку. Переходимо до нового матеріалу. Пхе. Презирливо скривився Вовченко. Сідайте на місце. Ну, і нехай потрібна мені та ведмежа мова. І взагалі уроки. То тільки боягузи і ябеди уроки учать. Кося, Вухань та Колько Колючка промовчали.